Всім привіт, з вами Юра, каналі Юра Считає, сьогодні ми заходимо в Car Simulator, і як ви бачите, тут вийшла обнова, зараз у нас такий загружений новий фон добавили. І нарешті ця обнова вийшла, яку ми так довго чекали, я так довго чекав, не знав, коли вона вийде. Ну і от, коротше, в нас вона загружається, тут у нас додали тачки нові, вілли, ну я вам зараз покажу, я випадково зайшов був. Вот, в цій обнові у нас такі от 5 тачок нових додали. Дам спойлер, що якусь з них я буду купляти, не пам'ятаю, чи я вже спойлерив відео, чи ні, ну якусь з цих я одну буду купляти. Ну, точно не донату. Вийшла нова така в нас квартира в Хмарочосі. Вийшов у нас стадіон, вийшла у нас тут нова місія. А, нові місії, дріфт, дрек якийсь і кольцо. Ну і тепер можна ставити маркер, ну, типу, як він називається, мітку, щоб ми бачили, куди їхали. Давайте ми це закриваємо і зразу ж заходимо, починаємо, щоб ми сьогодні купили. Я не знаю, я сьогодні, напевно, що повністю обнову робити, ну, обзор на обнову робити не буду. Я сьогодні куплю нашу квартиру, а потім вже ми подивимо, я буду купляти машину, перевіряти всякі гоночні ці треки, ну і так далі. Так, от я зараз знаходжуся, а в мене графіка трошки погана, я через те, що грав гонки онлайн і мені лагало, тому я ставив середню, тому давайте зараз поставимо високу, от так от вже покраще. Давайте зайдемо на карту, перше, що ми. А, от так давно не. Що це таке? Це вже штука нас таку добавила, так багато місій всяких, що таку штуку добавили. Як давно я не бачив цього, щоб появлялися такі зірки. Я просто дуже давно вже пройшов ці місії, мені вже тут трохи скучнувато було. Ну, давайте провіримо, як ставити маркер. А де його брати, я щось не бачу взагалі. Ну, хто бачить, напишіть, бо я щось взагалі не знаю, де його брати, як нажимати, нажимаю два рази по екрану. Ну, нічого в мене не виходить. Ну, коротше, погнали ми зараз купляти дім, а потім ми все інше вже подивимось. Ні, давайте я зараз ліпше візьму Урус. Я Урус там точно вже припаркую, так, виключись нарешті. Опа, я там буду на Урусі. Чи ні? Давайте ми візьмемо нашу нову тачку, яку ми купляли в минулих відео. Ну, в минулому відео по Car Simulator. На ній підемо, я її трохи так. Чи я її навіть не міняв, не, я вже не пам'ятаю, вроді на відео її зробив чорну, я далі не міняв. Я думаю, що так вона ідеально виглядає. В принципі, ну мені вона подобається так. Давайте ми зараз акуратно виїдемо. Ой, блін, я вже чуть в вазонок не врізав. Але вона газує, звісно, це жесть просто. Так, акуратно ми звідси виїжджаємо. Наша вілла знаходиться ось тут. Ой, не вілла, а квартира, от вона тут біля майстерні знаходиться. У мене ще, бачите, не куплений дім. Ну і сьогодні ми якраз його і купимо. Так, давайте, погнали, у мене на балансі 4 ляма. Можна, в принципі, по дорозі було б місію одну виконати. Давайте, може, так і зробимо. Чи ні? Давайте ні. Все-таки я потім, якщо зароблю ще якісь гроші, мені на віллу зараз точно стає, бо я знаю, що воно коштує або півтора, або мільйон. Так, газуємо, тут такий спойлер піднімається, коли ми швидко їдемо. Так, акуратно, сюди заїжджаємо. Потім я проходжу місію, напевно, що не на відео, або якщо хочете, напишіть в коментарях, я пройду на відео. І ще ж я хотів вас спитати, от напишіть в коментарях, які ви б хотіли, щоб я грав. Ой, які ви хотіли, щоб я ігри грав, нічого собі я полетів. То що я просто не знаю, що мені знімати, вчора не виходило відео. А переверніть мене, будь ласка. Вчора не виходило відео, через те, що просто я не знав, що знімати. Тому напишіть в коментарях, що ви хотіли бачити на моєму каналі. Ну, як я бачу, хорори вам не заходять, Roblox теж. Ну, я знімаю Car Simulator і Brawl, це єдине, що більш-менш вам подобається. Ну і так, поки я вже говорив, ми вже приблизно, ну, нам ще чуть-чуть лишається, ми вже скоро Під'їдемо. Блін, так важко нею керувати, що жесть. От ми зараз сюди повертаємо на ні, чуть далі направо, і видніється наш цей, як він, квартира, цей хмарочос. До речі, тут я бачив один такий прикол, що тут стоїть якийсь челік. Да, він тут really стоїть, ну це по-любому якийсь, це навіть непонятно хто. Може, це хтось з розробників гри, не знаю. Ну ладно, давайте ми зараз сюди, чуть не так я поїхав, ну нічого страшного. Головне, що ми все рівно заходимо в цей дім. Мільйон коштує цей дім. А як він, що це? Name Plaza, що це таке? Ну, коротше, вот цей дім, ми його зараз купимо. Давайте, в принципі. Ні, давайте чекайте, він коштує мільйон, це дуже добре. У мене лише 3,5 лям. Ой, які 3,5? У мене лишиться, ну, 3 ляма 149. Так, блін, а чекайте, я хочу від'їхати, подивитися на нього повністю висоту. Давайте. Ой, не висоту. Ну, коротше, повністю подивитися, як він виглядає. Давайте ми. Йома, я в кущі так позаїжджав. Дайте вийти мені. Дайте мені вийти, пустіть мене, випустіть мене з машини. Бриліант Плаз, ну, по-любому, я бачив, вона вночі так ідеально виглядає. Я думаю, ми дочекаємося і подивимося на це, як вона виглядає. Ну і ще раз зараз вам покажу рум-тур. Ну ладно, давайте ми, в принципі, поїхали купляти. Поїхали, зразу газуємо її купляти. Отак от, бам, заїжджаємо сюди. І давайте через 3, 2, 1. Купляємо, мінус мільйон доларів. Все, вони нас потратились, 5 місць нас тут є. Нічого собі. Давайте ми припаркуємо кудись. А тут якось так странно вони помічені. Ну ладно, давайте ми припаркуємо поки що сюди. Потім я перепаркую. Давайте ми вийдемо, тільки ні, двері би відкрити. Вот. Відкриваємо, виходимо, закриваємо. І де тут зайти? Тут зайти, так, тут у нас ще є 4 вільних місця. Напевно, що сюди. О, так, давайте відкриємо двері і нас сюди. А, біля ліфтів ми. А, напевно, що там. Ну, давайте чекайте, давайте ми спустимося з ліфтів, де ми зараз зупинимося на вулиці. А, да, тут є ліфти, тут можна по ліфтах, я щось забув про це взагалі. Ладно, давайте ми розвертаємося, ми зараз, я навіть не знаю, на якому ми поверсі, ну, ладно, купив квартиру, сам не знаю, чи яка. Вот, у нас зразу двері відкриті, ну, давайте ми тако закриємо. Це, бачите, у нас VIP-квартира 837, а тут у нас, ні, тут у нас ніде нема віпів, тільки у мене одна VIP-квартира. Давайте ми, в принципі, в неї зараз зайдемо. І вам проведу невеликий рум-тур, <laughs> хоча я сам ще не знаю, що тут, ну давайте подивимося. Так, давайте, отут у нас в мене робочий стіл, тут крісло таке маленьке, я не знаю, а як тут можна нормально сидіти. Ну, ладно, тут і так, в принципі, на нього не можна сідати, хоча тут можна отак от на нього стати. Ладно, давайте ми закриємо двері, щоб сусіди ніякі не дивились. У нас тут на коврику що пише? Ну, скоріше все, welcome, ну да, в принципі, логічно. Тут у нас в мене є ванна, тут у нас така в мене Чого я кажу в нас, якщо це в мене? Ну, тут, коротше, в мене рукомийник такий величезний, умивальник точніше, тут у мене душ є, ванни нема. Ну, в мене, в принципі, в справжньому житті вдома теж душ, тому, в принципі, похоже на мій туалет. І, ну, в принципі, все тут простенько, все, ну, що тут мало бути класно, до речі, стеля у нас, ну, стеля у нас не натяжна, хоча я навіть не знаю, чи це натяжна чи ні. Тут можна закрити двері чи ні?
Ну, ладно, походу не закривається. Телевізор має такий величезний, ми вже тут зразу в залі опинилися, отак от він класно виглядає. Тут, звісно, цей провід странно зробили, чого не пропустили хоча б під килим або ще якось. Ну, коротше, странно. І, ну, знаєш, що він включається тільки коли настає ніч чи щось таке. Далі ми переходимо в кухню. Кухня в мене так просто виглядає, ну тут нічого не відкривається, ну бо це гра. Тут ще таке не проробили. Тут основна задумка цієї гри, що тут просто можна кататися на крутих тачках різних. Ну, давайте, напевно, все-таки, може, бачу, відео йде мало, проведу вам ще обзор повністю всього, що вийшло в цій обнові. Ну і давайте перед цим ще вийдемо на балкон, у мене він такий от величезний, з таким на кут виходить. Ну, величезний балкон, звісно, класний. У мене цілу квартиру через балкон, ну, можна в моїй квартирі, в будь-якій точці моєї квартири буде видно балкон, або з будь-якої точці балкону буде видно мою квартиру. Жалко, що тут ще не може стрибати, перестрибнули б до сусідів, але ладно. Там ще бачу, дім не прогрузився, може мені треба просто максимальне налаштування поставити. Ладно, ну, звісно, ви тут просто ідеальний, класно. Я думаю, ми ще вночі сюди заїдемо обов'язково, щоб подивитися, чи включений телевізор і чи в нас є цей, і чи світиться наш цей хмарочос. Давайте ми виходимо, закриваємо двері і знаєте, що я хочу зробити? Ми зараз сідаємо і їдемо в мою, не пам'ятаю, яку я купив, ну коротше, в мою ще одну віллу, і в ній ми візьмемо одну тачку Porsche, і на ній ми подріфтимо трохи на нашій арені. Так, бо мені здається, що вона одна з моїх найдріфтовіших тачок. Давайте ми отак от, ой, блін, отак от робимо. Так, тут наша поліція, блін, мішає. Ну, класно, класно, звісно, зробили новий дім, є куди тепер бабло зливати. Ну, в мене, звісно, було і тоді. Тож я пам'ятаю, в мене коли це так довго грав, от, наприклад, коли не було світла, так багато грошей заробив. І в мене, ну, я не хотів всі машини купляти через те, що там додавали гаражі за інструкції, і я не мав як їх купляти, через те, що інструкції важко трохи заробляти мені були. А багами, які були, я не користувався через те, що про них я дізнавався занадто пізно. Ну, ладно, давайте ми вже, в принципі, недалеко від цього нашого особняка. От такий от, отак от він виглядає. Біля нашої віли. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, трохи подріфтимо ми. Та блін, дайте мені зайти нарешті. Ой, не зайти, а під'їхати нормально, без лагів. Отак от ми. Ні, давайте ми припаркуємося отут от збоку, то що ми зараз ще будемо виїжджати тут. І давайте тепер відкриваємо гараж і виходимо. Ви мені дасте вийти чи ні? Давайте, дайте я вийду, дайте вийду. Раз і два. Все, виходимо. Тут в мене є мій GTR і Porsche. Я його хочу перефарбувати в чорний, тому що мені здається, що він буде ліпше, але це вже займуся я в іншому відео якомусь. Так, в мене 185 каністрів, і тут він щось в мене був без бензину. Давайте ми, в принципі, газуємо. Він просто ідеально дріфтить. Я на нього ці весь кілометраж, який ви бачите, це я просто на ньому дріфтив. Я нормально ніде на ньому ніяк не катався, просто весь час дріфтив. Отак от він класно дріфтить. Ну я, звісно, не сильно вмію дріфтити, але щось то я вмію. Так, давайте ми, значить, їдемо в автосалон і потім поїдемо в На нашу цей дріфт арену. До речі, а де цей автосалон? Не розумію, де тут нові машини? Вроді би оце от, чи. О, до речі, я поставив маркер. А як я його поставив? А як його забрати? А, ну у нас автосалонів нових нема. А, я, типу, це коли ти можеш до чогось, тобі треба до чогось покласти. Я зрозумів, коли ти кладеш до якоїсь місії, прикладаєш або до чогось любого такого, типа, об'єкту, то тобі можна так от пишеться поставити ніби set маркер. Ну, давайте, я хотів би подивитися автосалон. Ладно, ну коротше, я там побачу краєм ока, то вроді той автосалон, тому газуємо туди. Він якраз біля повороту на ту саму арену. Газуємо, нічого собі він в мене шалений оцей от порт. Давайте ми отак от робимо. Опа, боком тільки головне не впасти. Опа, ну чуть-чуть. Ой, блін, а там коп був, я його навіть не замітив. Ну добре, що мене йому не попалось, через те, що в мене тут нема мигалок. Отак от дріфтерський, отак от заходимо. Ну, ладно, не зайшов. Погано трохи, погано. Блін, ну ще жалко, що зробили деякі віли за донату. Допустим, цю вілу я б з радістю купив. Так, давайте я відключу поки що дріфт режим, то що важкувато їхати. Ой-ой-ой, бачу, зліва там видніється якийсь цей башня, чи що це там таке. Ну, ладно, їдемо поки що прямо. Стоп, я кудись не. А, ні, чекайте. В принципі, все правильно, я просто поїхав трошки довшою дорогою. Ну, в принципі, нічого страшного. На хвилинку довше. Ой! А що мене так занесло різко? Нічого, ні з того, ні з сього просто занесло. Давайте ми отак от. Отак от, отак от, отак от, все. Розвернулися і газуємо. Ну, звісно, трохи незручно на ньому зараз їхати, ну. Нічого страшного, чуть потерпимо. Так, от ми вже під'їжджаємо, вже близько. Йо-моє, який він гігантський, це просто жесть. Ну давайте перше ми заїжджаємо сюди в автосалон. Наш тут я бачу, колись була найдорожча тачка, це оцей Гелік 6х6, якщо я не помиляюся. Ну, як колись. Не, в минулої обнові чи в якій то. Виходимо, а тепер у нас найдорожча тачка, ну, за донат, вроді би, це оця от Бугаті. Це у нас Bugatti Lanoer, чи тільки всі щось називається Bugatti Divo. У мене от є колекційна моделька, вона там така самісінька, от прям машина, тільки це Bugatti Lanoer, а тут щось всі кажуть Bugatti Divo. Ну я не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це. Ладно, ну от такі от у нас нові машини є. Я точно навіть не пам'ятаю, вроді би, оця от Bugatti. Далі у нас цей, як він називається? Майбах, Mercedes Maybach, він коштує у нас 1,5 ляма майже, ну, от вам спойлер, це я якраз її буду купляти, все-таки заспойлерив вам в цьому відео, вона коштує тепер 1,5 ляма, а цей, як він, Гелік 6х6, він вроді коштував лям 200 чи лям 300, щось таке. Далі в нас ще вийшов такий от маркер, я точно не пам'ятаю, як ця машина називається, ну напишіть в коментарях, хто знає. Так, ця вроді би в нас була оця червона. І от тепер ще додали оці от дві, якщо я не помиляюсь, ну, якщо що, поправте мене знов в коментарях. Це от, блін, я от не пам'ятаю добре марки машин, ну коротше, от це дві от такі от машини вийшло, будемо по грі називати, це в нас Величіє і Азарт. Ну, не знаю, що Азарт, її так само назвали, ну ладно. Коротше, давайте погнали тепер трохи ми подріфтимо на нашу арену, подивимося.
Як вона виглядає, що там всякі є, які в нас там приколюхи всякі різні є. Ну, в принципі, погнали, давайте газуємо зразу. Оп, сюди. Ну, звісно, жалко, що тут ще нормальну дорогу не зробили. Тут просто якийсь пішохідний цей перехід, тут чуть-чуть зробили дорогу і все, поки що ми їдемо просто по траві. Ну, я думаю, в наступній обнові це обов'язково виправлять. Ну, газуємо, газуємо. Я надію, що тут немає ніяких багів, я просто не буду їхати, і воно, гра не подумає, що я в воді їду і не помру. Так, нормально. Стоп, мені там побачили, що там є якийсь щось цей. Ну давайте пробуємо. Опа, а тут є рілі якісь, а я поміщуся сюди? Ні, я не можу заїхати. Блін, жалко. Ну да, я б не помістився всередину. Ладно, погнали всередину, потім розберемося з тим. Може, десь буде виїзд на це. Ну, блін, це величезно. Просто якщо просто подивитися на карту, то це огроменний. Він отак, як, ну, напевно, що от більше, ніж аеропорт, і десь більш-менш одинаковий з оцим от, з горами. Ну, він огроменний, так вам скажу. Давайте ми включаємо дріфт режим і трохи тут покатаємося, подріфтимо. Так, я, до речі, бачу там щось, якийсь тунельчик. Давайте туди поїдемо, може, це виїзд якраз на. До речі, да, це походу виїзд. Давайте ми зараз подивимося. Да, це виїзд. Тут у нас отак от є трамплін, і далі йде спуск вниз, чи що? О, давайте ми туди поїдемо. Давайте проїдемось навколо цього стадіона і потім заїдемо всередину. А чо? Мене не відліпляє від стінки. Я від стінки не можу від'їхати. А, ні, все, зміг. Я вже подумав, що я застряг. Ну, давайте ми газуємо. Дріфтити я не буду, тому що небезпечно. Головне не впасти. Так, акуратненько. Акуратненько. Опа, стрибаємо і ми випадаємо. Ні, не випали, не випали, фух, я засейвився, засейвився, повезло. Ладно, газуємо, газуємо, бігом об'їдемо його по колу, подивимось, чи тут є ще щось цікаве, чи тут. Ой, тихо, давайте якийсь підйомчик у нас тут є. Опа, сюди, блін, головне не підлітати сильно. Ой-ой, акуратно, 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 занесло, занесло. Так, виїжджаємо. І газуємо, газуємо. Ми проїхали скільки? Ну, ми навіть половину ще не проїхали, я вже змучився їхати, настільки він величезний. Так, а тут я приторможу, через те, що тут можна легко вилетіти. Так, опа, я думаю, що. Йо-майо, ну ладно, це була перша помилка, що я взяв Порше, але може, коли ми будемо всередині цієї дріфт-арени, то буде нам полегше на цьому Порші, ми там будемо дріфтити. Так, газуємо, тут у нас вже рівна площа, можна газувати, рівна дорога, точніше. Газуємо до кінця, ми тут швидко проїжджаємо, тільки щоб спіти затормозити, щоб не вилетіти. Ну, мені це вдається, мені зараз добре, повезло. Так, акуратно, отак от підлітаємо. От, до речі, як виглядає це від першого, блін, від першого лиця важкувато їхати, потім якихось наступних відео покатаємося, тут подріфтимо, може, повиконуємо місії. Так, ой-ой-ой, акуратно, все, ми вже, в принципі, доїжджаємо до кінця, ну, точніше, зробили майже це вколо, повністю об'їхали. Ай-яй-яй, ні, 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 ні. Ну, мусив я впасти. Мусив, до речі, що такий білий пісок, нічого собі, який він світлий, це капець просто. Ну, блін, я би хотів виїхати якось, я хочу подивитися. Ай, ні, тільки не в воду.
Так, я знову тут, я знову сюди під'їжджаю, вже не будемо їхати там по краю, щоб ми випадково знов так не впали в воду, а будемо кататися тут посередині, всередині нашого треку дріфт. Ну, давайте, в принципі, погнали, трохи погазуємо, місії виконувати зараз не будемо. Бачу, що якийсь є підйом наверх, тільки вже туди давайте йти не будемо, точніше їхати. А отут трохи подріфтуємо, до речі, у мене, в принципі, непогано виходить, тільки, блін, вилетів з траси зразу. Тільки сказав, зразу накаркав собі. Так, до речі, бачу кольцо, давайте ми зараз це мертве кільце заїдемо. Давайте, треба було, напевно, що взяти більше розгон. Так, а що це я за якийсь? Блін. Я вилетів, я вилетів, я щось не проконтролював до кінця і вилетів. Ладно, але я краєм ока замітив якась труба, якийсь у нас спуск вниз. Давайте ми туди попробуємо з'їхати. А як би мені безпечно з'їхати? Давайте отак от по колу. Ай, а як? А, ні, чекай, тут не. Ну да, це якась труба, тільки вона не йде сильно під низ. Так, тут у нас. Опа, а тут якісь стрілки у нас показують прямо. Давайте по стіні поїдемо. А, якісь тут якісь є баги, тільки я не розумію, чого воно мене так б'є. А напевно, що це пришвидшення, або це просто стрілки, які показують, куди треба їхати. Давайте пробуємо зараз наїхати. Я не зміг наїхати, блін. Чуть-чуть не зміг наїхати, чуть не попав, але нам треба розігнатися. Не дріфтити, а розігнатися. Давай, давай, блін, не торкнувся стрілки. Як мені звідси виїхати, якщо мені зараз не стане швидкості, я тут можу застрягнути, а мені треба так якби подивитися, нам ще треба на той дім. Ай-яй, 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 тихо, тихо. Їдемо, їдемо, так, чуть карту побачив. І давай, давай, виїжджаємо, виїжджаємо. Yes, мені вистачило, щоб виїхати. Так, там ще якась синя труба є, ну тут я думаю, це то саме, просто трохи по-іншому там все є. Давайте ще чуть подріфтимо тут і поїдемо до нашої квартири. Дивіться, як вона виглядає вночі. Там ще мали, вроді би, всі доми так то освітити, тільки я не пам'ятаю, чи вони були, чи ні. Я щось таке просто краєм вуха почув, ну не знаю, чи вони освітили це, чи це вже було. Ну, коротше, газуємо, давайте отак от дріфтом трохи, опа, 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 блін, чуть не врізався, чуть не врізався, трохи скоротили, я навіть не знаю, куди я їду, я їду просто куди очі бачать. Ну, давайте, коротше, давайте, я думаю, поки ми доїдемо, вже настане ніч, тому давайте поїдемо вже до особняка. Ну, давайте, щоб не тратити ваш час, я коли доїду, тоді до вас повернуся. Коротше, стою я тут вже хвилин 5, чекаю, щоб настала ця ніч. Мені надоїло чекати, я вирішив, ми ж все рівно цей, коли буде ніч, заходити в особняк цей, ой, не в особняк, а в квартиру цю не будемо, завжди забуваю. І тому я вирішив просто взяти місію цю, от, а, блін. Я вирішив взяти її, коротше, але зараз я зрозумів, то, що я не зможу її взяти, чи я зможу її взяти? Чи не зможу? Уй, я зміг взяти місію, і тут настає ніч, і ми бачимо, як світиться в наші тут доми. І просто зараз тут подивитися, як світиться оцей от наша квартира, наш хмарочос. Ну, отак от буде набагато швидше і легше. І мені, і вам. Вам, ну вам, в принципі, нічого чекати не треба, а от мені довго, тому давайте ми зараз тут, коротше, поставимо машину і подивимося. Йо-майо, як він крутецько виглядає, це просто жесть. Як він класно світиться. І, до речі, на останньому поверсі, походу, наш Ну, на останній поверх це, походу, наша квартира, там, то що вона якось мені странно виділяється. Ну, не знаю точно, напишіть в коментарях, хто знає. Блін, ну це просто жесть, як він імбово виглядає. Це капець, просто у мене слів немає, якого класно освітили. І ну я просто навіть не знаю, що сказати. Думаю, що от на цій ноті вже можна буде закінчити відео. Тому кому воно сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрші 9. Всім пока-пока!